Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Вітаю вас, мої малята!
А прийшла вона до нас не одна, запросила на наше заняття казкового героя. І ми з нетерпінням його чекаємо. Ну де ж він? От жартівник, тільки капелюх свій залишив нам. Мабуть, він хоче, щоб ми з ним погралися. Малята, правила дуже прості. На кому капелюх, той відповідає на питання. Давайте разом скажемо. 1, 2, 3, в капелюсі будеш ти. В капелюсі дівчинка. Отже, відповідають дівчатка. Скільки сонечок на небі? Одне. 1, 2, 3. В капелюсі будеш ти. В капелюсі хлопчик. Відповідають хлопчики. Скільки сигналів у світлофора? 3. 1, 2, 3. В капелюсі будеш ти. Знову дівчинка в капелюсі. Отже, відповідають дівчатка. Скільки оченят у мишки? Двоє. 1, 2, 3. В капелюсі будеш ти. І знову в капелюсі хлопчик. Відповідають хлопчики. Скільки лапок у кішки? 4. Які ж ви молодці! А наш гість ховається, полюбляє грати в піжмурки. Хочете дізнатися, хто ж це за гість до нас завітав? Тоді відгадайте загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Червона шапочка. Отже, сьогодні у нас в гостях разом з мишкою Чомусею Червона шапочка. А скажіть мені, будь ласка, що ж вона все ж таки носила? Капелюх чи шапочку? Шапочку. А з капелюхом просто вирішила з вами погратися. Ось така вона жартівниця. Червона шапочка – це та дівчинка, яка носила пиріжки своїй бабусі і в темному лісі зустріла сірого вовка. Сьогодні вона знову збирається до бабусі в гості і запрошує нас разом з нею. Ну що ж, помандруємо з Червоною шапочкою?
Один, два, три, до казки час іти. Малята, Червона шапочка, як і більшість дівчаток, любить робити зачіски. Вона має стрічки, які вплітає у своє волосся. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, скільки стрічок у Червоної шапочки? 4. Вона шукає найдовшу стрічку, щоб зробити із неї бантик і потім причепити на своє волосся. Давайте допоможемо знайти найдовшу стрічку. Якого вона кольору? Червоного. Це улюблений колір Червоної шапочки. З червоної стрічки вона зробила бантик і причепить собі на волосся. А тепер Червона шапочка шукає найкоротшу стрічку, щоб прикрасити нею свій кошик. Якого кольору найкоротша стрічка? Зеленого. Із зеленої стрічки Червона шапочка зробила бантик і прикрасить ним свій кошик. Малята, а скажіть мені, будь ласка, що ж несла Червона шапочка бабусі? Пиріжки. Давайте разом порахуємо їх і допоможемо скласти Червоній шапочці у кошик. Порахуйте, скільки пиріжків? 4. Які ж ви молодці! Червона шапочка склала пиріжки і вирушає до бабусі. Але їй треба йти через ліс, щоб потрапити до бабусиної хатинки. Як же їй пройти, щоб не натрапити на хижого вовка? І тут їй на допомогу прийшли лісові звірята і пообіцяли підказати безпечну доріжку, якщо ви правильно виконаєте завдання. Подивіться уважно на малюнок. Білочка, їжачок та лисичка вишикувалися в один ряд. Вам потрібно правильно відповісти на питання, хто стоїть першим? Білочка. Хто стоїть останнім? Лисичка. Хто стоїть перед їжачком? Білочка. Хто стоїть між білочкою і лисичкою? Їжачок. Хто стоїть за їжачком? Лисичка. Скільки всього звірят?
Троє. Молодці! Ви правильно виконали завдання, тому лісові звірята підказали червоній шапочці безпечну доріжку, і вона пішла далі. І тут зустріла зайчика та ведмедика і запитала у них, як пройти до бабусі, щоб не зустріти сірого вовка. Зайчик та ведмедик сказали, що підкажуть безпечну доріжку, якщо ми їм допоможемо. Виявляється, вони розкидали свої іграшки в одну купу і тепер не можуть розібрати, де чия, тому що гралися разом. Іграшки зайчика круглі, тому ми будемо їх складати у кошик з кружечком, а іграшки ведмедика трикутні. Ми будемо їх складати у кошик з трикутником. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Якої форми м'яч? Круглої. Значить, це іграшка зайчика. А якої форми пірамідка? Трикутної. Значить, це іграшка ведмедика. А якої форми обруч? Круглої. Віддаємо його зайчику. А якої форми парасолька? Трикутної. Віддаємо її ведмедику. Ще у нас є повітряна кулька. Яка вона? Кругла. Це іграшка зайчика. А якої форми ковпак? Трикутної. Це іграшка ведмедика. Молодці малята, зайчик та ведмедик дякують вам, що ви допомогли розібрати їхні іграшки. Так як ви правильно виконали завдання, то вони підказали безпечну доріжку, і червона шапочка пішла далі. І тут вона зустріла дикого кабана. Він сказав, що підкаже безпечну доріжку, якщо ми правильно порахуємо, скільки він смаколиків собі зібрав. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, скільки дикий кабан зібрав жолудів? 3. А скільки зібрав горіхів? 2. Скільки дикий кабан має каштанчиків? 4. Які ж ви молодці! Ви правильно виконали завдання, і дикий кабан теж підказав доріжку, і червона шапочка вирушила далі.
І зустріла там нашу мишку Чомусю. Вона каже, що бабуся живе вже дуже близько і теж підкаже нам, як пройти, але ми повинні збудувати будиночок. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, з яких геометричних фігур він складається? Так, з квадрата і трикутника. Отже, давайте побудуємо будиночок із паличок або олівців. Ось такий будиночок вийшов у мене. Молодці, ви теж чудово виконали завдання. І тому мишка підказала Червоній шапочці безпечну доріжку до бабусиної хатинки. Аж ось ми і до бабусі дійшли. Бабуся та Червона шапочка дуже вдячні вам, що допомогли безпечно пройти через ліс і не зустріти сірого вовка. Я сподіваюсь, що вам сподобалася наша подорож. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на фото ваших будиночків. До наступної зустрічі!
До зустрічі, малята!